Вітаю! Мене звати Горковчук Юлія, і це відео про події робочого тижня в рамках проєкту VRScan. Про проєкт ви можете дізнатися за посиланням в описі до цього відео. Ми вас вітаємо в місті Bamberg в університеті Отто Фрідріх на кафедрі цифровізації культурної спадщини.
Головною метою проєктного тижня є практична апробація віртуального симулятора наземного лазерного сканера як навчального інструмента для студентів-геодезистів. На протязі тижня студенти мають виконати знімання в віртуальному середовищі, повторити в реальному та порівняти результати. Розпочала проєктний тиждень авторка ідеї симулятора, професор університету Bamberg доктор Марія Чижова.
Hello everyone from University of Bamberg. Actually, we have Project Week within the project VRScan three D. VRScan three D is a teaching tool for training and for understanding of laser scanning processes. This simulator has been developed together with JADE University in Oldenburg, Germany, and with our Ukrainian colleagues from Kyiv University for Architecture and Construction. And now we have students from Ukrainian and students from Germany. They are working together, they're scanning in real and virtual the objects that we have modeled, and we hope that the results will be great and we can use it for research and for further development of our simulator.
Теоретична частина тижня включала лекції керівника проєкту професора Томаса Люмана, розробника симулятора, доцента кафедри геоінформатики фотограметрії КНУБА Дениса Горковчука та завідувача кафедри цифровізації культурної спадщини університету Bamberg професора Мони Хес. Практична частина роботи в віртуальному симуляторі включала всі підготовчі роботи, рекогностування і розміщення марок та безпосередньо сканування в лабораторії кафедри цифровізації архітектурної спадщини. Віртуальна модель будівлі університету ві ар була створена в рамках проєкту БІМ форматі з точністю до двох сантиметрів. Сама будівля є яскравим прикладом реконструкції і відновлення історичних споруд, що теж було частиною наукової роботи співробітників університету. На другому етапі практичних робіт виконувалась безпосередньо зйомка лазерними сканерами. Студенти з Києва, Дніпра та Ольденбурга працювали в командах по три особи. Було використано два сканера Faro Focus сто двадцять та Leica B L K триста шістдесят.
Оброблення результатів сканування як віртуального, так і реального виконувалося за загальним підходом – розпізнавання марок та зшивка сканів в рідному програмному забезпеченні для кожного сканера «Фаросцена» та «Лейка Циклон» відповідно. Тестування програмного забезпечення не пройшло без курйозів та цікавинок. Винахідливі студенти випробовували можливості віртуального середовища на випадок аварій чи розміщення марок на людях. Такий творчий підхід дозволяє виявити всі можливі баги софта, в тому числі й суттєві. Завершився тиждень презентаціями результатів роботи, під час якої всі учасники мали змогу обмінятись враженнями та набутим досвідом. Після презентації всі студенти отримали сертифікати про участь в робочому тижні міжнародного проєкту «Вірскан». Проєкт супроводжували і розважальні заходи, направлені на створення міцних інтернаціональних зв'язків науковців та професіоналів нашої галузі. Дякуємо всім студентам, викладачам, партнерам та організаторам за участь, активну позицію та професійну роботу. До нових зустрічей!